Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 31-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 27 серпня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 610 100 особин за добу 1280 і поранено 1 830 300 песиголовців за добу 3840, танків 8563 одиниці за добу 12, бойових броньованих машин 16667 одиниць за добу 19, артилерійських систем 17495 одиниць за добу 52, реактивних систем залпового вогню 1173 одиниці за добу 1, засобів протиповітряної оборони 937 одиниць, літаків 367 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 14254 одиниці за добу 120, крилатих ракет 2547 одиниць за добу 103, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 23 613 одиниць за добу 58, спеціальної техніки 2944 одиниці за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!